Привіт усім! Ви дуже просили зробити огляд щодо водійських прав на території Польщі. Доки можна на них їздити, чи треба їх змінювати, чи треба щось з ними робити, чи можна їздити, не переживати, навіть якщо вони протерміновані. Сьогодні в цьому відео я хочу про це розповісти, те, що дізнався, те, що рекомендую для всіх, хто зараз в Польщі і на українських водійських правах. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, поділитися цим відео зі своїми друзями та знайомими. Не забудьте підтримати це відео і щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, обов'язково підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нічого. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь туди, там можна задати питання і отримати відповідь. На даний момент до кінця двадцять третього року українські мігранти, які вже тривалий час перебувають на території Польщі, можуть користуватися своїм водійським посвідченням українським, ну і не змінювати його. Але чи буде далі продовжено після Нового року, чи будуть якісь зміни, невідомо. Ніхто поки нічого про це не говорить. Новий рік вже досить близько. І я завжди рекомендую, якщо ви зараз в Польщі хочете перебувати і далі, пересуваєтесь автомобілем і хочете, щоб у вас не було жодних проблем, то треба дуже серйозно задуматись, щоб змінити українські водійські права на польське водійське посвідчення. І так рекомендують всі. Навіть якщо ви зателефонуєте в консульство, в Польщі, в посольство, то вам теж будуть рекомендувати: зробіть собі польське водійське посвідчення. Це на сто відсотків гарантія, тому що я телефонував, я запитував за те, чи можна і скільки можна перебувати на території Польщі з водійським посвідченням українського зразка. Мені сказали, до півроку, якщо довше, то змінюйте, отримуйте польське посвідчення. Станом на жовтень двадцять третього року в Польщі діють певні пільги для водійських прав українського зразка. Українці можуть легально керувати транспортним засобом із посвідченням водія, які були видані в Україні. Українські мігранти не зобов'язані здійснювати в строк до шести місяців перебування обмін українських водійських прав на польські. І дійсними вважаються навіть українські посвідчення водія, термін дії яких закінчився. Це правило і ці пільги діють на даний момент до кінця цього року. По закону в Польщі ви би мали, як українець з українськими водійськими правами, перебувати півроку. Після півроку перебування ви би мали або виїхати з Польщі на українських водійських правах, або змінити їх на польські. Так би мало бути правильно. Але у зв'язку з тим, що війна в Україні, є така пільга, що до кінця цього року дозволяється їздити на території Польщі по українських водійських правах, і вас так з грубого ніхто не рухає, ніхто не штрафує. Хоча є деякі нюанси, про які я скажу пізніше, що люди стикаються з негативом від поліцейських, які їх навіть хочуть оштрафувати за це. Такі законодавчі послаблення щодо українських водійських прав є певним правовим наслідком прийнятого Є С рішенням в липні двадцять другого року. Зазначений документ дозволив українським мігрантам, які мають у країнах Є С тимчасовий захист, використовувати українські посвідчення водія без необхідності їх обміну. Українці, які втекли від вторгнення Росії в Україну та отримали статус тимчасового захисту у країнах Є С, зможуть продовжувати користуватися українськими водійськими правами без необхідності обміну їх на водійські права Є С або складати новий іспит на водіння, доки вони є користувачами статута, статуса тимчасового захисту. Я залишу посилання, ви самостійно зможете його перечитати. Також я залишу посилання на статтю, на яку я спираюся, з посиланням на перше джерело. Ну, в описі під відео подивіться, кому буде цікаво, читайте. Як бачимо, вказано, що українці з тимчасовим захистом, конкретизуються з тимчасовим захистом, ну, говоримо про Польщу зі статусом Укр, мають право користуватися українськими водійськими правами і далі, навіть якщо вони закінчили, навіть якщо у них закінчився термін. Але в Польщі всі офіційні структури в один голос говорять, що максимум до кінця року і все, потім невідомо. Прийметься якесь рішення, буде якесь конкретне закон, підзакон, устава, я про це повідомлю, і ви будете знати. Але поки що немає, поки що нічого не продовжується, нічого не змінюється, тому до Нового року можна, після Нового року невідомо. Тому я рекомендую, звичайно, робити собі права польські, якщо ви хочете далі перебувати і не переживати за це. Відповідно до Віденської конвенції про дорожній рух, яка діє у Є С та низці інших країн, українці можуть використовувати на території цих держав українське національне посвідчення водія. Відповідно до положень зазначеного вище Віденської конвенції, усім особам з українськими водійськими правами надається право в'їзду на територію Республіки Польщі для короткострокового перебування. Загальне правило стосується усіх українських мігрантів, які керують транспортним засобом у Польщі переважно з туристичною метою або з метою відвідування родичів та друзів. Водночас не для всіх українців у Є С скасовано певні часові обмеження використання українського національного посвідчення водія. Відтак, якщо до початку двадцять четвертого року не будуть внесені зміни у польське законодавство, багатьом українцям доведеться здійснювати заміну українських прав на польські. У цьому випадку вже у дві тисячі двадцять четвертому році українські мігранти у Польщі, які не мають статусу Укр, не мають песеля Укр, повинні будуть пройти процедуру обміну українського посвідчення водія на польське, якщо реєструються в Польщі на постійне або тимчасове проживання, перебувають в Польщі терміном понад сто вісімдесят п'ять днів. Я про це також говорив, півроку, і потрібно змінювати права.
Влаштування на роботу в Польщі пов'язано з керуванням транспортним засобом. І якщо ви професійно займаєтесь, тобто працюєте водієм, їздите по території Європи, вам також потрібно змінити українські водійські права на європейські. І невелике ще таке уточнення. Якщо громадянин України у Польщі працює водієм, то заміну прав на польські він буде зобов'язаний провести фактично негайно після скасування можливості використання українського посвідчення водія. Я впевнений, що всі, хто професійно займається водінням, працює водієм, є водієм, йому він обов'язково має мати європейські права. Щодо проблем, з якими вже зараз стикаються українці, з тим, що у них протерміновані українські водійські права і їх зупиняє поліція. Я вже неодноразово отримував повідомлення від людей, від українців, які зараз в Польщі, конкретно в Польщі, які мені писали, що поліцейські дуже сильно напрягали їх, щоб вони отримали польські водійські права. І одна людина написала, що майже отримала півтора тисячі злотих штрафу за те, що не мала таких прав. Звичайно, він там почав проситися, говорити, що він з України, що він біженець, що в нього не було такої можливості, не дай, не давайте такого мандата, і його відпустили, але з умовою, що він замінить собі водійські права на польські. Тому люди вже зараз, навіть ще нема Нового року, ще нема двадцять четвертого року, але вже зараз поліцейські, які зупиняють українців, не всі лоя-, лояльно до цього ставляться. Не всі там відпускають, а добре, класно, ти мігрант, тобі не треба, ти можеш їздити так. Ні, вони стверджують і напрягають, що потрібно змінювати. А особливо, якщо ви заїхали ще на початку двадцять другого року, тобто ви вже там рік і більше на території Польщі, і ви ще досі не змінили водійські права, хоча ніби до двадцять четвертого року ви можете їздити на протермінованих українських, але польські поліцейські користуються правилом півроку. Звичайно, багато хто з них лояльно до цього ставиться і входить в ситуацію українських біженців, не дає мандату, помахає пальчиком і каже, наступного разу буде гірше, змініть права. І відпускають. Але такі сигнали вже є. Люди, багато хто стикався з такою проблемою, коли їх зупиняє поліція і каже, ви мусите змінити собі права, ви не можете їздити на протермінованих, вам потрібно це зробити. Хоча ніби законом дозволено до кінця двадцять третього року ще можна їздити, Єврокомісія підтримала це, надала таку можливість українським біженцям. Ну, знаєте, в кожній країні є свої закони, я вже про це також неодноразово говорив, є свої органи, які за цим слідкують, і якщо вже неодноразово українців зупиняли, перевіряли і говорили, змініть собі українські права на польські, якщо ви хочете їздити по цих дорогах, то це треба зробити.
Ну, це моя рекомендація. Звичайно, ви можете послухати цю рекомендацію, можете не послухати. Я б хотів, щоб ніхто з вас не мав ніяких проблем з законом, ви собі їздили безпечно і нічого не сталося. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава і корисна. Не забувайте підписуватись на канал, лайкати і коментувати. В описі під відео я залишу всі потрібні матеріали, де можна буде самостійно з ними ознайомитися. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі, Європі і всім, хто допомагає Україні перемогти.